Доброго дня! На даний час саджанці виросли вже на метр, деякі більші, деякі менші. На цій ділянці алича, диплоїдні сливи, сливи венгерки, трішки ренклодів, жовті, фіолетові, сортів двадцять, може більше. От така краса. Використовував добриво по листю і захист від попелиці. Від попелиці захищаюся престо, а добриво плантатор і, мабуть, раз давав мегафол, потім амінокислоти, аміностар. І останній раз на минулої неділі обробляв плантатор двадцятки, три двадцятки плюс аміностар. От так. Виглядають вони зелененькі. Це алича не прищеплена, вид неї не дуже, а так саджанці мають чудовий колір, незважаючи на те, що дощів у нас нема, вони навіть трішки підросли. Був би дощ, були б ще краще. Ну, до осені час є, ще виростуть. Через декілька днів буду вибірково зрізати стрічки, бо тут частина окуліровкою зроблена, частина живцем весною на початку березня. Я люблю починати все рано щепити. Тож такий результат на даний час. Каталог буде пізніше. По цінах від дев'яноста до двохсот гривень за саджанець. До зустрічі в наступних відео.